Візьміте світ з висот надхмарних неба, свою скінчивши працю, Зевс прорік. Хай кожен частку, скільки йому треба, візьме і нею владає повік. Сказав, і тільки залунало слово, все нарожденнеє і нижчі й дукачі, старе й мале, всі кинулись раптово на паювання світа біжучи. Хто села взяв, хто тихії долини, хто ріки бистрії, де вир кипить, поля й байраки, нетрі й крем'яни́ни, собі господаря найшло все вмить. І після всіх, як розділ вже скінчився, прийшов поет, і погляд свій смутний на світ той кинув він, у тузі похилився, у всіх притулок, він лиш самотний. Де прихилитися? Із серця мимоволі зірвався жаль на Божий суд тяжкий. О, Боже сильний, всі живуть в роздолі, всім місце єсть, ніхто тут не чужий. Лиш я, чужинець всюди безпричальний, скитатись маю вік, як сирота. Твій світ велик, притулок безпечальний, невже не дасть мені рука свята? Всьому кінець, порікувати пізно. Та й що ж робив ти, де ти пробував, як світ ділили? Зевс покликнув грізно. З тобою був, поет йому мовляв. Я оком у красі величчя світового, я слухом гомоні небеснім потопав, і за хвилину щастя неземного. Земне я все забув і все втеряв. Ну що ж, мовляв Зевес, я більше над землею не маю влади, все роздав. Поля, ліса. Та коли хочеш ти, іди, живи зо мною, нехай тобі отверті будуть небеса.